Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо Євангелію від Матея, десятий розділ, вірші з першого по сьомий. Це є покликання апостолів. Прикликавши своїх дванадцять учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всіляку хворобу і усяку неміч. Ось імена дванадцятьох апостолів. Перший Симон, прозваний Петром, і Андрій, брат його, Яків, син Зеведея, та Йоанн, брат його, Филип та Вартоломей, Тома і Матей, Митар, Яків, син Алфея і Тадей, Симон Кананій та Юда Іскаріотський, що й зрадив його. Оцих дванадцятьох Ісус вислав і наказав їм: у дорогу до поган не пускайтесь і в самарійські міста не заходьте. А йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько. Така коротенька Євангелія, ніби не про що, ми знаємо, ну, напевно, чули цих, правда, дванадцятьох, імена дванадцятьох апостолів, але, але вчора ми говорили про те, що Ісус сам і проголошував Євангеліє, а тепер якби наступним кроком цього проголошення має бути, власне, те, що учні Ісуса Христа ідуть через місію, через покликання до своїх братів. Так як Ісус сьогодні, ну, так як Матвій сьогодні говорить, Ісус прикликав апостолів, вони є покликані, щоб кликати інших. Так виходить в Письмі Святому, навіть там, ну так подивитися, Мойсей, правда, його ім'я означає вийнятий з води. Мойсей, пам'ятаємо, що його мама вийняла, вірніше, не мама, мама поклала в колиску, поклала в воду у Ніл, а цариця вийняла. Да, і це його ім'я Мойсей, тобто вийнятий з води. І пізніше ми знаємо, що в книгі «Вихід» Мойсей проведе свій народ через воду. Так само, як він був проведений, можна сказати, долею через воду, так само він пізніше за допомогою Бога виведе народ з Єгипту через море Червоне. Далі Ілля, його ім'я означає «Мій Бог Яхве». І пам'ятаємо його історію, він дійсно доводить то, ну, цю правду, що Яхве є єдиним Богом. Да, Ісус, його ім'я означає «Бог спасає», тобто той, хто спасає народ, да, ім'я Боже, і він це дійсно зробить. Да, і тому апостоли, які є прикликані до Ісуса Христа, вони, ну, звичайно, покликані для того, щоб іти і інших людей кликати власне, до, до Господа. Ці дванадцять, вони є хранителі нагірної проповіді, да, ну так виходить, згідно Євангелії, структури Євангелії від Матея. І вони, власне, це, це багатство, цей дар мають рознести по іншим. Тільки, тільки це дуже важливо залишатися цими хранителями е- нагірної проповіді. Вона непроста, там хтось каже, що це не гора, е- Фаусті це говорить, що це не гора, це такий хребет, де дуже багато різних вершин. Кожну з цих вершин треба здолати і постійно тримати себе в формі. Бо як ні, ну то всієї правди Євангелії ти не проголошуєш. І тому, мабуть, Марко, коли описує цей момент, він каже, що Ісус прикликав до себе дванадцятьох для того, щоб були з ним. І це є перша дуже важлива така справа в житті апостолів – бути з Ісусом Христом. В Євангелії від Матея немає цього моменту, шкода. Тут відразу, якби ці апостоли, вони мають бути послані, ці дванадцятьох. В Марка все ж таки насамперед вони мають бути з Ісусом Христом. Але думаю, що і Матвій знає без цього, правда, наскільки це є важливо перебувати з Ісусом Христом. Він пізніше це представить в тих вимаганнях, які будуть там завтра і наступні дні. Правда, те, що вимагає Ісус від апостолів, воно, власне, в цьому напрямку да, скероване, воно в цьому йде, щоб, щоб апостоли не втратили силу. Тобто не беріть з собою то, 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 але ми будемо це розбирати. Ісус вибирає і посилає їх парами. Пара – це вже є спільнота. Да, і дивлячись на цю спільноту, на цих двох людей, вже можна побачити, ну, що це за люди, чим вони живуть. Правда, якщо в них ця любов між ними є досконала, між цими двома учнями, що вони не сваряться, не тільки на людях, а й взагалі, ну, такі дійсно гарні друзі. Да, бо, бо можна там якийсь час грати роль, правда, що у нас все добре, але все ж таки, якщо, ну, скажімо, не лише на людях, але між ними двома, коли вони на самоті, все добре, вони не сваряться, в них, вони дійсно мають якусь таку спільні цінності, ну, то це пізніше й видно. А якщо хтось тільки носить маску, то, звичайно, це все дуже швидко виходить, і люди, дивлячись на те, як вони живуть, вже не будуть слухати те, що вони говорять, тому що те, як живуть християни, голосніше промовляє, ніж те, що вони роблять, тобто те, що вони говорять. Тобто наше проголошення може бути заглушене нашим життям. І тому, власне, спільнота є дуже і дуже важлива. Ми пам'ятаємо, що в молитві «Отче наш» Ісус буде неї вчити, щоб ми не казали ніколи від себе, від першої особи однини, що да, «Отче мій, гріхи мої, відпусти мені, хліба мені дай» і так далі. Там все наше. Да, тобто, якщо ти хочеш щось для себе випросити, ти автоматично хочеш випросити це все для своїх братів, а всі є нашими братами, Так само і вороги, і, і всі інші. Як це не важко на сьогоднішній день, але е, якщо хочемо залишатися синами, мусимо бути братами. Да, якщо хтось викидає себе з, з того, щоб, ну, не приймає, е, власне, ну, інших людей, ну, то сам себе якби викидає з, з цього обшару дітей Божих. Дав їм свою силу, дав їм свою силу. Це є сила долати зло добром. Да? І насамперед це відбувається через таку терапію, словотерапію, логотерапію. Тобто його слово, це правда про те, що Бог є люблячий, що він не є тираном. І тому цей світ збудований люблячим Богом, тут повинні жити люди, які люблять один одного. Да, ті люди, які не люблять один одного, егоїсти, вони руйнують цей світ, руйнують себе, руйнують своє життя. І тому, власне, це переконання, те, що Ісус приніс, да, Євангелія від Йоанна на цьому наголошує, що не пізнали Отця, тобто не пізнали Його любов, якби пізнали, що Бог нас любить, то всі б були б добрими, направді. Отож, перше – це слово, а друге – це є любов. Сила любові Ісуса Христа, ми знаємо, наскільки вона притягувала таким магнітом людей, тому що Він кохав, ну, любив всіх, всіх без винятку, з грішниками насамперед розмовляв, з явно грішницями, всіх тих, хто люди, люди їх відкидають, власне, Господь їх приймав. І, і це теж видно, ми маємо приклади, що в церкві не лише важливі люди, які вміють проголошувати Євангелію, говорити гарні проповіді чи, чи гарні катехези провадити, вони всі важливі. Але теж не завжди ми доцінюємо тих людей, які мають цей харизмат такої любові, цей дар любові. Ми зустрічали, напевно, ну, трошки інакше. В світі критика знайдеться для всіх. Але я ніколи не чув, щоб хтось критикував святу Тересу з Калькути. Тому, мабуть, її процес беатифікаційний, якщо не помиляюсь, на сьогоднішній день є найкоротшим. Ну, дуже швидко неї, принаймні, канонізували. Чому? Тому що ну, от вона вміла сказати, що перш ніж розмовляти, розповідати комусь за Ісуса Христа, ти його маєш нагодувати, вмити, передягнути, дати йому виспатись і так далі. Якщо ти цього всього не зробив, то ти не маєш права говорити про Ісуса Христа, про Його любов, бо ти цієї любові не маєш в собі, ти неї не показуєш. Да, і, і тому думаю, що і сьогодні не бракує таких Терес в нашій церкві. Може, їх не завжди помічаємо, але всі ті монашки чи, чи, чи взагалі ті люди, які дійсно мають дуже багато любові по відношенню до ближніх, вони навіть не мусять проповідувати. Ці люди направді наближають Бога ще швидше не раз, ніж якісь, ну, гарні проповіді чи гарні слова <clears throat> про Бога. Я навіть про собі можу сказати, що В церкву я ходив завжди, в костел я ходив завжди, але по-справжньому доцінювати церкву я почав тоді, коли попав у спільноту. У нас в Житомирі була дуже класна кампанія така. Ну, тоді вона була кампанія, зараз ми могли б назвати, що це була спільнота однодумців. Ми нормально якби переживали свою юність, правда, ну, дуріли, так як всі, може, все ж таки трошки мали тих тормозів більше, ніж, ніж, ніж решта молоді. Правда, але оцей, ну, ця атмосфера любові, що тебе приймають таким, яким ти є, це, це направді є дуже важливе. На, особливо, власне, в нас в церкві от таке свідоцтво цієї любові Божої, яка приймає кожного таким, яким він є, любить кожного таким, яким він є, це, це мабуть, ну, ще краща сила, яка притягує молодь. І це було б добре нам про це пам'ятати, бо ну, дуже багато ми їм намагаємось пояснити про Божу любов, але не завжди вміємо показати цю Божу любов, а варто було б це робити. Далі говориться про те, що, проголошуючи слово, теж апостоли отримали силу виганяти бісів. Звичайно, ну, сам, саме, самі екзорцизми, вони є дуже важливі, <clears throat> бо, бо ця, ну, магія чорна, чи, чи, чи взагалі всі, всі ті, хто користуються якимись там, ну, силами сатани, які можуть там притягувати цих злих духів на цю землю, вони направді є вже е, людьми, які роблять дуже багато зла <clears throat> собі і, і, і іншим. Правда, але варто пам'ятати теж про таку іншу магію, яку ми, яку ми не помічаємо, не завжди помічаємо. Одна людина сказала, що це Олег Хом'як, його дуже досить багато зараз в інтернеті, він такий психолог політичний. Він сказав, що чорна магія – це тоді, коли мама скаже для своєї дочки: слухай, ну ти в мене не гарна. Ну так вийшло, ти в мене не гарна, е, тому е, там не, не хапайся за якісь там висоти, правда, ти мусиш про все старатися своїм, якби, своєю працею, бо ці, ті, що гарні, то вони якось там швидше добиваються результату і так далі. Ну, що доброго робить ця мати для своєї доньки? Я думаю, що нічого. Правда, вона забирає в своєї дитини надію. Да. Ну, вона, може, і в добрій вірі, що тобі треба більше працювати, ніж іншим, але все одно вона забирає надію в своєї доньки. І це дійсно є чорна магія. І, і цю магію, ну, добре було б якось... Шкода, що екзорцизми неї не беруть, шкода, що немає цих екзорцизмів для егоїстів і, і людей, і, правда, які власне, ну, занадто нарцистичні і тільки за себе переживають і, і можуть ранити інших людей. Бо так як слово може проголошувати Бога, а може, може власне, завдавати дуже великої шкоди, може ранити, а може і вбити. І оце є чорна магія. Да? І от, власне, ця, це слово Боже, сказане з любов'ю, воно, воно дійсно повинно, має бути цим екзорцизмом, тобто оздоровленням світу. Ісус теж говорить про, дає їм силу оздоровлювати. Ну і знову ж таки, звичайно, трошки мало в нас є цієї молитви про оздоровлення в церкві, я би сказав би. Добре було б, щоб в неї було більше, да, бо ну, є ці служби про здоров'я. Да, ми навіть не говоримо про уздоровлення, тільки про здоров'я для такої такої особи. Це шкода, бо, бо тут теж так здається, що трошки мало віри. Да, то про цілковите оздоровлення для тієї, тієї особи, просимо Бога і, і так далі. Звичайно, насамперед, всі хвороби, ну, так як психологи, верніше не психологи, це не психологи сказали, це врачі сказали, що всі хвороби від психології, правда, від нервів, і це є правда. Да, і це не психологи придумали, щоб зарплату получати, тільки, тільки врачі насамперед це стверджують, і, і добре було б, щоб ми були того всього свідомі. Тому, коли Ісус, ну, коли говориться про оздоровлення, ну, то дійсно можна оздоравлювати молитвою, можна оздоравлювати харизматами, тобто таким особливим даром від Бога. Ну, але теж добре слово лікує, правда, гарна проповідь, гарна, гарне віднесення до, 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 до людини, це, це направді є, ну, важливе. І так само ця спільнота, знову ж таки, повертаємось до неї, вона є дуже важлива, коли людина приходить в приход, в храм, в парафію, де, де дійсно люди любляться, де дійсно є така дружба, то думаю, що, що такі люди направді неї доцінюють, бо, бо це лікує, це вже є терапія, <laughs> можна так сказати. І теж цікаво звернути увагу на, на, на цю групу дванадцяти апостолів. Це направді дуже дивна група. Ну, перших чотири ми їх дуже добре знаємо. Правда, Петро, Андрій, два брати, Яків, Йоанн теж два брати. Вони, ну, є спільниками Петра. Петро був такий, можна сказати, ну, якби мав фірму, яка забезпечувала рибою людей, вони ловили рибу. І от, ну, такі працівники, пахарі, ну, дійсно, от, я планую сюди дати такий трошки інакший фон. Ну, в смислі, що на Ютубі буде висвітлюватись дванадцять апостолів з церкви е- Святого Йоанна на Латерані, це є найголовніша церква в католицькій церкві. Дехто вважає, що Святого Петра є найголовніша, але ні. Власне, базиліка Святого Йоанна на Латерані – це є найважливіша будівля католицької церкви, бо це є місце єпископа Риму. І там, коли туди заходиш в центр, всередині є, ну, таких шість колон з кожної з другої сторони, і є шість апостолів під кожною, да? Тобто в два ряди дванадцять апостолів. І ці апостоли там якось так вмонтовані в ці колони, що вони дійсно, ну, якби люди, такі титани, які тримають на собі церкву. Тобто дійсно вони представлені там як справжній фундамент церкви. І, здається, Мікеланджело їх робив. Ну, там такі дядьки, що в них руки, як у мене ноги. Да, такі накачані, такі дійсно, ну, такі муж, не то що мужчини, мужики такі, правда, бо тягать сіткою рибу, це, це направді, знаєте, мокру сітку витягувати з води. День у день, ніч у ніч, це, це направді дуже складна робота. Да? І от такі мужчини там є, і поруч Матвій, правда, митар, е, налог, налогова інспекція, е, правда, колаборант, бо налоги збирає для Римської імперії, працює на окупанта. Да, оці чотири, мені здається, вони б його десь там ночі придушили, якби, ну, вони не були дійсно серед апостолів. Да. З другої сторони, теж згадано ще дві особи. Перше, це Симон Горливий. Це ім'я Горливий, ну, воно так перекладено, як Горливий, але можна його перекласти як партизан. Ну, так, так виходить. Тобто людина, яка дуже радикально настроєна проти існуючого устрою, тобто проти Римської імперії, яка була, ну, окупантом, таким лагідним окупантом, тому що потужна територія, не можна дуже сильно якби тиснути на людей. Були тільки податки, навіть пам'ятаємо, що і храм був свій, і релігія була своя, і цар був свій, маріонетка був маріонетка, але тим не менше. Правда, тому, ну, досить лагідне це було, треба було платити податки, і людям, в принципі, що платити якомусь там і іроду трошки такому, да, непонятному, а що платити для Римської імперії, воно, ну, не аж таке було важливо, але все одно кожна нація хоче свободи. Да, і оцей Шимон, ну, дійсно був одним з тих, хто, хто за цю свободу в такий політичний спосіб, напевно, ну, якби боровся, може навіть і силою, якимсь таким насильством. Так само, якби там це не було дивно, Юда Іскаріотський. Це Іскаріот може бути, ну, такий, хто, хто говорить неправду, перекладається це слово, або від слова сікаріо, тобто такий штилет чи кінжал. Були такі люди, які теж були дуже радикально настроєні на римську владу. І, власне, ці люди могли десь в якомусь там натовпі, в заколоті, ну, якось там так тихенько когось із представників Римської імперії заколоти, щоб потім якийсь такий крик, всі розступаються, о, вже хтось помер, а, а хто, хто його, хто це зробив, не, не зрозуміло. Тобто такі асасіни, вбивці.
правда, якісь такі, які працювали в натовпі. Може бути такий варіант, що Юда, власне, належав до, до таких людей. Тобто маємо дуже радикально настроєних апостолів і маємо цього Шим, вірніше, Матвія, який працює, співпрацює з колаборантами в цьому. Правда, в налоговій інспекції для них. Ну і виходить, що, в принципі, навіть футбольної команди з них не зробиш. А Ісус, власне, зробив з них дванадцять апостолів, на них побудував церкву. Тобто прийняв їх, ну так як Бог приймає своїх дітей, такими, якими вони є. Да? І цих дванадцять це теж є чудо, що, що вони змогли зробити, ну, таку спільноту, що, що пізніше, ну, якось з неї, власне, вийшла церква. Да? Тобто, ну, це є погляд Бога. Для, для Бога ми всі є його діти, правда, ну, він розуміє добрих, які дуже багато мали любові в своєму житті, тому вони залишаються добрими. Він розуміє злих, які цього добра, може, не дізналися, ну, не, не зустріли, не спізнали в своєму житті. Правда, і вони поступають в їхній логіці, в логіці зла, на жаль, правда, але Отець, Бог Отець залишається батьком для всіх. І теж в цьому контексті назва католицької церкви, католицька церква, вона, ну, католицька ми перекладаємо як всесвітня. А взагалі-то йдеться про універсальну церкву. Ну, універсум – це всесвіт латинською мовою, а церква універсальна, ну, то дійсно може бути перекладена як всесвітня, але варто було б, ну, теж так трошки інакше на неї подивитися, що вона універсальна з огляду на те, що всі до неї пасують. Реально, всі є господарями, <laughs> ну, всі належать до, до католицької церкви, а церква належить їм. Чому? Тому що ми є всі діти Божі. Да, і всі однаково. І тому, якщо якась людина приходить перший раз до, до храму, то, то там максимально якось треба до такої людини підійти, зрозуміти, прийняти, поговорити, а не вимагати, щоб вона швиденько стала одним з нас, таким самим, як ми, поламала себе, забула все, що в неї було, і от, пожалуйста, да, так як в армії, ти будеш копати від забора і до обіду. Да, щоб такого, направді, добре було, щоб такого в нашій церкві все ж таки не було, щоб було розуміння, любов, добре слово. А тоді, якщо людина пізнає доброго Бога, то може і пізнає, що варто бути добрим. Тобто, направді, ця спільнота апостолів, вона показує для нас, переконує, намагається переконати нас, що е, помирити можна всіх. Правда, всіх людей, на всі, всіх людей якось можна зрозуміти, кожний, зокрема, живе своїм життям, і це життя дуже часто, ну, якось робить з людей, власне, тим, ким вони є. Звичайно, завжди можна збунтуватися, але тим не менш не всім це виходить. Да?
І, ну і Ісус каже: йдіть і проголошуйте Царство Небесне, є близько. І дійсно, ті, хто мають слухати апостолів, повинні дійсно бачити, що це Царство Небесне є між ними. Да, і пам'ятаємо, що в Біблії, коли говориться цей прикметник «небесне», то це робиться для того, щоб не згадувати Бога лишній раз. Ну, бо ім'я Бога згадувати лишній раз, ми знаємо, що це негарно, бо в них вважалося так, що коли ти називаєш когось по імені, ти вже маєш якусь владу над цією особою. Ну, а хтось, хто намагається мати владу над Богом, то щось, щось тут не то, не те. Правда, і тому в їхній культурі ім'я Бога практично, ну, не називалося. Не говорять, не говорять вони Яхве, а тільки Адонай, тобто Господь. І цього вистачало. Да, і тому, коли ми говоримо Царство Небесне, йдеться про Царство Боже. І ось це Царство Боже, яке, ну, ідеальне є на небі, але має бути таким самим ідеальним між двома апостолами, які йдуть у світ проголошувати Євангеліє. Якщо воно там не буде ідеальне, то де, то де воно буде ідеальне. Тому такий коротенький фрагмент, але думаю, що є чого повчитися, є на що звернути увагу. Дякую всім за, за увагу. Ті, хто дослухав, завжди в мене винні, чогось треба на початку теж казати про ці лайки, про ці поширення, правда. Але тим не менш, ті, хто дослухали, я вам вдячний, направді відчуваю, що, що це комусь потрібно, не лише мені. Е, да, дякую. Ставимо лайки, поширюємо, е, да, і пишемо маленький коментар. YouTube тоді реагує інакше, е, правда, і поширює, і ми змушуємо YouTube займатися проголошенням Євангелії. Дякую ще раз всім за увагу. Бажаю всім гарного дня. Слава Ісусу Христу!